Через політичну ситуацію у Криму на Дніпропетровщині на військові збори призвали більше тисячі громадян. У першу чергу на навчання відправляли військовозобов'язаних запасу до тридцяти п'яти років, що мають облікові спеціальності та придатні за станом здоров'я. За словами працівників військкоматів, призов громадян у такому масштабі проводиться уперше за часи незалежності України, тож виникають численні труднощі. Подробиці далі у нашому сюжеті.
Кожен чоловік віком від двадцяти п'яти років є військовозобов'язаним запасу, незалежно від того, служив в армії чи ні. У разі отримання повістки варіантів немає, треба терміново з'явитись у військкомат.
Военнообязанные могут а, оповещаться как по телефону, так и повестками. В любом случае они обязаны прибывать в военный комиссариат по месту жительства, им там выдают повестку, они проходят медицинскую комиссию и организованно под командой старших отправляются в воинские части на пункты сбора военнообязанных.
Військові збори тривають десять днів. На них призовники відпрацьовують функціональні обов'язки, відточують бойову майстерність та вивчають тактику бою.
Плановые занятия с ними проводятся по разным дисциплинам командирами. И каждый специалист по определенной воинской специальности занимается своим делом. Потом они занимаются, как индивидуальную подготовку они улучшают, так и в составе подразделений.
Добровільно відправитись на військові збори на Дніпропетровщині захотіли близько двох тисяч осіб. До районних комісаріатів приходили як пенсіонери, так і зовсім юнаки. Однак є і ті, хто всіма способами ухиляється від служби. Їх в області понад триста.
Списки по ним имеются, данные имеются. Сейчас военкомат обрабатывает э, информацию по этим людям. Э, это будет передано в правоохранительные органы. И я думаю, э, при содействии прокуратуры Днепропетровской области, органов милиции, они будут доставлены в военкоматы.
Через рекордні масштаби призову у військкоматів виникли численні труднощі. Найголовнішою була відсутність транспорту, щоб перевозити призовників до військових частин. Самі ж працівники установ були вимушені працювати вдень і вночі, аби вчасно оформити документи. Через максимальну задіяність штату у паперовій роботі не вистачало людей, аби рознести усі повістки.
Когда ты сутки здесь, когда ты на телефоне, когда звонят районы, и ты понимаешь, что вот может быть очень маленький вклад, но вот он должен быть внесен правильно, и не дай бог сбоя.
Зі складностями впорались. Буквально учора обласний комісаріат закінчив комплектування однієї з військових частин Дніпропетровщини.
Была слаженная работа. Трудности, конечно, были, но, во-первых, самое главное, все подставляли друг другу плечо.
Однак робота ще не завершена. Штат обласного військкомату продовжує працювати у посиленому режимі. І так триватиме, доки не стабілізується ситуація в Україні. Артем Куля, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.